Один з рік триває війна Кретеорашки проти нашої України, і це не просто війна, це війна системна, вона є ідеологічна, вона культурна, вона цивілізаційна. Бо росіянці не визнають існування величного українського духу. Вони вважають, що в нас немає жодних підстав бути окремо від них. Нібито в нас немає своєї історії, своєї суб'єктності. І, чесно кажучи, прогулюючись навіть теперішнім містом Києвом, ми бачимо тому. Свідчення, яскраві свідчення, топономічні. Пам'ятаємо з вами, що символи правлять світом. І оці символи, які тут є, ота курка двоголова, бачимо, одна курка, друга курка і так далі. Курки, вони тут панують над нами. Сюди заходять українці без це музей Національний заповідник Софія Київська. що ходить безліч народу. І вони мають можливість переконатися, що все ж таки ми є невід'ємною складовою Російської Федерації, російської культури, руського міра. Інакше як пояснити те, що там оті символи до сих пір вони є. Я впевнений, що тут ще є безліч інших символів російської влади, величі російської так званої культури тощо. Ми з вами маємо судом, тому що оті всі бачимо там, бачимо там. То лише малесенька, малесенька, малесенька частинка тих, хто вже став героєм, тих, хто поклав своє життя на, за, для того, щоб Україна існувала, що ми з вами існували, як українці, а не як московські вибори. Ті, всі, ті жертви, вони і даремні, вони ніц не варті. То, що ви там загинули, тут, там, по всій Україні тисяч і сотні тисяч загинули, вони все даремні. То сударемно, якщо не буде ми ніяко за не санем, якщо ми не збережемо нашу Україну і не зговоримо наразі україну державу українську народу, щоб в Україні були лише українські символи, щоб росіяни і інші народ не правили нами ні курок в головах, ні ханук. Ні інших там зв'язків красних тощо не має бути в Україні. Ми є Україна. Український народ склав величезну жертву, найбільшу жертву серед усіх народів, в якій тільки є на планеті Земля. Ну, ми нарешті маємо зробити що, щоб ті прекрасні люди, всі, ці, що тут є, і є в кожному місті і селі України, щоб їхня жертва була не даремною. Вони життя своє ж поклали. Хоч маємо якусь елементарну. Культуру повагу, щоб ну, до, до них не, не може бути одночасно е, прапор держави Україна і курка двоголова. Ну, не може бути. Це не може вміщуватись в одному українському е, мозку. Не може, це є антоніми. Тож, пано українці, де ми е, без вами не були, ми завжди маємо утверджувати український, ми завжди маємо. Боротись проти засилля чужинців ми завжди маємо знищувати ворога навколо, ворожу допомогу, ворожі символи, і передусім знищувати москаля у собі. Москаля і холоя, холої є, не лише москальські, холої є і юдейські, і європейські тощо ми маємо розбудовувати нас, наш український народ, як величний народ. Величний народ, який здатний розбудувати величну і державу, величну державу українського народу. О, прошу, мудра колег Сухар, дивіться, який потужний чоловік. Він склав жертву, о, прошу, дядько, немолодий вже дядько. І весь згод, дівчата там є, пішли, пішли, пішли. Вони всі вклали свою цеглинку в нашу Україну. А чи здатні ми здійснити хоча б малесеньку частинку від того, що зробили. Сумнимось паноукраїнці, єднаємося і перемагаємо.